Цього підприємства. Пропрацювавши на підприємстві 43 роки з першого дня його заснування, такого ще не було. Ви подивіться, який в нас трудовий колектив, скільки в нас працівників, скільки людей, які не мають чим забезпечити свою сім'ю. Як може прийти батько додому і сказати дитині: сину, дочко, я не маю дати тобі 5 гривень чи 2 гривні на булочку і на проїзд. Не може сказати, тому що він залишений всього. Він не має копійки, як кажуть, за душею. Тому що люди получали по 500 гривень ще в грудні місяці. Чим вони мають годувати свої сім'ї? Я, пропрацювавши 43 роки, змушена була розрахуватися за ініціативи, ну так як сказав Козак, Надал дав команду звільнити всіх працівників, які є пенсіонерами. Ну і, звичайно, я пенсіонерка теж. Після цього наш начальник Козак визвав нас всіх, які були ініціаторами. То було 1,5 року тому. Головний бухгалтер, от у нас є ініціатор Стахура Микола, які займалися цим підприємством. Він нас всіх позвільняв з роботи. Позвільняв, він сказав, дав команду Надал, щоб ви залишили підприємство. Ми, звичайно, залишили. Але люди, вони працьовиті, вони хочуть працювати. І от, послухавши по телевізорі, коли виступав пан Надал і сказав, що комунал-сервіс працює, йому дають 9 мільйонів, а ми в цей час використовуємо 14 мільйонів. Як же ж вони можуть використовувати 14 мільйонів, як вони користуються всім нашим? Техніка в нас, оренди не платять, за воду не платять, за тепло, за світло. Вони за ніщо. Вони зовсім не платять жодної копійки. Вони обікрали наших працівників, обікрали тих трудяг, які працюють вдень і вночі. Добре, що в цьому році така була зима, що вони не використали багато грошей. Але ж ті гроші всі лишилися їм в карманах. Я хочу, щоб в нас тут є багато присутніх чужих працівників, чужих людей, працівників міської ради. Я хочу сказати, що пан Надал, коли приходив до нас, коли він йшов головою міста, коли ми його підтримували, він нам обіцяв все. Він обіцяв, що буде підтримувати наше підприємство.
Але цього слова він не дотримав. У нас бувший начальник старався. Ви подивіться, скільки в нас техніки, які в нас приміщення, але тут є ласий кусок землі. І от вони за цей кусок землі і борються. Вони хочуть забрати в тих людях все, що вони мають. Ну і на цьому я буду закінчувати. Дякую вам. Слава Україні і ганьба такій владі! Ганьба! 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 Дякую.